Випробовують силу,
Давай, давайте, ви зможете.
витривалість
Один старт!
та взаємопідтримку.
Браво, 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 хлопці, допомагають один одному. Молодці, ось воно братерство!
На березі озера Наварія, що на Львівщині, пройшов сьомий унікальний інклюзивний забіг з перешкодами, який об'єднав військових, ветеранів, цивільних та їхні родини. Вже традиційно кордон-рейс підтримав благодійний фонд МХП «Громаді» та підприємство «Захід Агро МХП» Західного хабу МХП у межах програми реінтеграції військових і ветеранів МХП «Поруч». Вони не лише долучаються до організації, а й залучають своїх працівників та ветеранів до участі у забігах. Кажуть, через такі ініціативи, як благодійні забіги, відкриття адаптивних клубів чи підтримка ветеранського бізнесу, відбувається повернення захисників до мирного життя. Цьогоріч на старт вийшли понад 400 учасників з цілої України. У програмі представили формати на будь-який рівень підготовки – індивідуальні, командні, класичні й ультра для найвитриваліших. Цього разу також додали дистанцію для трейлу.
Цей захід не про перешкоди, це захід про об'єднання, силу духу, мотивацію, виклик. І завдяки спорту, завдяки таким заходам відбувається в більшості це реінтеграція і адаптація наших військових. Вони підтримують нас, ми підтримуємо їх, ми переживаємо, і це можливість поспілкуватися і відчути єднання, і те, що все не дарма, і ми можемо будувати майбутнє активне, здорове і інклюзивне.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії Олександр Мафтіор став сапером. Але у липні 2022 року отримав важке поранення, підірвався на міні. Втім, навіть після цього продовжив службу і демобілізувався аж у серпні 2024-го. Зрештою, після поранення Олександр вирішив активно пов'язати своє життя зі спортом, тож тепер займається фізичними вправами з іншими ветеранами і бере участь у благодійних змаганнях.
Це моя друга участь. Хотів попробувати ще раз свої сили, вже більш мотивованіші. Дивлюся по хлопцях, суперників такі хороші, є спортивні протези. У мене, на жаль, він не спортивний, але витисну, що можу з нього.
Ветеран морської піхоти Олександр Постернак у 2023 році після призову став до лав ЗСУ, служив артилеристом на Донецькому та Херсонському напрямках і отримав поранення. Попри пережите, повернувся на фронт знову і пробув там вже до лютого 2025-го, аж поки не отримав третю групу інвалідності. Нині він теж учасник кордонрейсу, біг в індивідуальному забігу на 3 кілометри з 20 перешкодами.
Спорт більше надає сил, більше надає впевненості, Якщо починаєш займатися спортом і починаєш ставити якісь собі певні цілі досягнення, ти стаєш впевненіший в собі. І це, якщо не займатися, то да, це буде якби ну, самоз'їдання. Постійно я граю з друзями в футбол. Сам то займаюся легкою атлетикою, бігом на великій дистанції 15, 21, 30 кілометрів, буває 42. І взагалі звичайні фізичні навантаження, віджимання, турнік, все таке.
Обидва наголошують, прийшли сюди, бо тут змагаються не один проти одного заради медалей, а пліч-опліч. Також провели окремі забіги і для дітей, зокрема для малечі від 6 до 11 років та підлітків від 11 до 16. Для глядачів також представили окрему програму, зокрема активні зони з VR-тренажерами, майстер-класами з тактичної медицини, мінної безпеки та навіть дресирування собак. До слова, змагання відбувалися також із благодійною метою, оскільки упродовж забігу учасники мали нагоду пожертвувати кошти на розвиток Кордон Академії, а також Кордон Хаб, простору для навчання, реабілітації та підтримки ветеранів.